Запорізька атомна станція знеструмлена вже восьму добу. Міжнародні фахівці попередили – можлива ядерна катастрофа. Зеленський каже, ситуація критична. Натомість Росія атакує енергетичні об'єкти на Чернігівщині. Там немає світла й води. Докладніше на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. На Запорізькій атомній станції червоний рівень загрози. Станція повністю знеструмлена. Резервні дизель-генератори працюють восьму добу без перерв. Пального залишилось максимум на 10 днів. У МАГАТЕ попередили: така ситуація є нестабільною з погляду ядерної безпеки, адже у випадку повного відключення резервних систем може виникнути загроза розплавлення ядерного палива. Володимир Зеленський назвав ситуацію критичною. Каже, станція тримається на генераторах, які не розраховані на таке навантаження. Генератори та станція не розраховані на таке, ніколи не працювали в такому режимі і так довго. Міністерство енергетики закликало світ посилити тиск на Росію, щоб якнайшвидше повернути станцію під контроль України. Євросоюз підтримав вимогу, вимагає від окупантів припинити бойові дії навколо станції і повернути її Україні. Та поки світ обурюється, Росія завдає нових ударів. Є прильоти дронів на Чернігівщині. Під ударами енергетична та залізнична інфраструктура. У місті Славутич росіяни влучили в підстанцію 330 кіловольт. В результаті мешканці залишилися без світла. Води теж немає. Про це повідомив міський голова Юрій Фомічев. Каже, у Славутичі розгортають пункти незламності, намагаються оперативно відновити зв'язок. Чернігівська обласна військова адміністрація повідомляє, частина громад також знеструмлена. Росіяни вдарили по залізничній гілці в Ніжинському районі. Там зупинилося електропостачання. Усі потяги рухаються із затримками до 7 годин. Найбільше відстає від графіку потяг Суми – Львів. Росія активізувала атаки по енергетиці з початком дощів і похолодання. В Івано-Франківську готуються до нової хвилі обстрілів. Мер Руслан Марцінків попереджає про посилення атак з 10 жовтня. Підготуймося зараз разом до можливих відключень. Дай Боже, щоб їх не було. Але бачимо досвід інших міст, що ворог б'є по інфраструктурі. Уряд запевняє, глобального блекауту взимку не буде. Влада тримає в резерві понад 17 гігават електрогенерації. Більшість ремонтів уже завершено. Газу в газосховищах теж вистачає, але точкові перебої зі світлом уже реальність. Щотижня в окремих регіонах відключення. Що потрібно зробити, щоб пройти цю зиму без колапсу в системі? Друзі, чекаю на ваші варіанти відповідей у коментарях.
На Запорізькій атомній електростанції зараз складається абсолютно критична ситуація. Про це кажу не я, про це каже президент Зеленський, про це каже Гроссі, про це каже Сибіга, про це багато хто взагалі говорить. І от тут треба зазначити декілька важливих вкрай речей. Навіть вчора цьому Зеленський присвятив своє звернення вечірнє і сказав про те, що ситуація на ЗАЕС аварійна, критична. Під час вечірнього звернення він про це сказав. За його словами, живлення станції забезпечують резервні дизельні генератори, один з яких вже вийшов з ладу. Він каже, що вже сьомий день і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на ЗАЕС. Через російські обстріли станція відключена від живлення, забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно, каже він.
Генератори і станція не розраховані на таке, ніколи не працювали в такому режимі і так довго. Володимир Зеленський доручив уряду максимально привернути увагу світу до того, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Тут треба, друзі, сказати декілька речей про ЗАЕС нашу. Дійсно, сьома доба вже без зовнішнього живлення. Запорізька атомна електростанція живилася завдяки одній неперебитій до, там ще тиждень тому працюючій лінії електропередач, високовольтній, яка йшла з української енергосистеми і єднала ЗАЕС з нашою енергомережею. Росіяни її перебили, не підключили. 6 генераторів зараз знаходяться в режимі холодного зупину. І от тут треба сказати про те, що це найбезпечніший режим, який може бути в таких обставинах. Але потрібне живлення, потрібна електроенергія. Оскільки немає і перебита ось ця високовольтна лінія передачі, застосовуються дизель-генератори. Ці дизель-генератори, 18 їх чи 20, вони також мають обмежений термін роботи, тому що є паливо, яке закінчується. Кожен день ці дизель-генератори жируть паливо. Залишилося не так багато днів. Що потім будуть робити російські ублюдки, я не знаю. Але це все може призвести до неабиякого масштабу катастрофи. Тому Гроссі зустрічався з Путіним. Про що вони там розмовляли щодо ЗАЕС, я не знаю. Я хочу сказати, що я вчора робив, сьогодні вранці, до речі, вийшов у мене на YouTube-каналі Бібік Онлайн випуск по Запорізькій атомній електростанції. Перегляньте, будь ласка, кому це цікаво, і підпишіться. Я там говорив про сценарій того, чому Путін це робить. В мене є декілька своїх власних версій. Перше, це те, що він хоче постати рятівником в лапках, тому що він хоче довести ситуацію до такої межі, коли в останній день, умовно кажучи, під'єднає цю електростанцію до живлення і скаже про те, що ну от, я рятівник, я, значить, врятував світ, Європу від ядерного вибуху, тому кланяйтесь мені. Друга історія – це шантаж, звичайно, який зараз відбувається, тому що він шантажує, Путін шантажує і Європу, і Трампа, Запорізьку атомну електростанцію. Третя історія – це те, що вони хочуть просто банально вкрасти її, підключивши повністю до своєї мережі, до Росатому. Вони зараз кидають сили на те, щоб це зробити. Були раніше терміни до початку опалювального сезону. І третя історія.
Можливо, вона більш конспірологічна, але її не варто виключати, тому що ще у 2023 році, на початку літа, президент Володимир Зеленський, коментуючи можливість повернення ЗАЕС Україні, сказав про те, що нам треба бути дуже обачними і обережними, оскільки росіяни можуть передати нам Запорізьку атомну електростанцію, але дистанційно підірвати її, звинувативши при цьому Україну. Цей сценарій, ну, можливо, також не виключається. Зрозуміло, що зараз, напевно, не доводиться говорити про те, що росіяни можуть передати ЗАЕС Україні, але такий сценарій має право на існування, оскільки вже були заяви від чиновників, починаючи наших, з 2022 року, що коли Росія буде передавати цю станцію, їй вигідно було б передати її в критичному стані, щоб потім звинуватити Україну, сказати: дивіться, майже 4 роки війна тривала, бойові дії, ракети, шахеди і так далі, ми тримали під контролем цю станцію. А от як тільки передали Україні, через тиждень там бахнуло. Тому питання до них: це рукожопі, значить, неонацисти, бандеровці і так далі.
Тема по Запорізькій атомній електростанції, по ній є тема того, що вже 6 діб вона перебуває без енергопідключення. Там починається розганяти. Насправді так, є певна загроза таких тривалих відключень, але з іншого боку, хтось там починає намагатися порівняти це з Фукусімою. Я слухав сьогодні експертів, це не зовсім релевантні порівняння, тому що Фукусіма, вона прийшла до аварії, працюючи на повну потужність, і так сталося. А Запорізька атомна зараз на півсплячому режимі. Це радше хитрощі спеціальні, де росіяни знищують, бо Україна, українська сторона забезпечує енергопідключення Запорізької атомної. Зараз вона працює на дизель-генераторах, там сучасні нормальні дизель-генератори. Головне, щоб дизель та росіяни мали. Це вже в них проблемне питання насправді стає. Але там, може, до Фукусіми там і не так далеко, але це елемент такого тиску. Знаєте, я от просто зараз, коли на фронті починаються певні проблеми, об'єктивно зараз росіян із ударами вглиб території, ви подивіться, до яких небезпечно терористичних речей вони вдаються, так? Згадаємо Каховську ГЕС. Ну, це було просто злочин проти людства, проти екології. Вони коли розуміли, що у нас є шанси на запорізький наступ, вони просто зробили це. І тут зараз починають махати запорізькою паличкою, скажімо так. Ну, що, може, вам відомо, що зараз там відбувається в Запорізькій атомній в плані присутності противника, що вони роблять, бо там ще донедавна точно були ахматівці, переховувалися, спеціально прикриваючись нею, щоб по них не задавали ударів.
Зняли буквально з язика, абсолютно вірно, тому що попередньо була інформація, що саме ті ахматівці, вони десь з'являться, можливо, навіть на Запорізькому напрямку фронту. Навіть хтось, кажуть, доїхав познімати TikTok, але на тому і закінчилося все. Не знаю, чи вони знаходяться там, зараз не з'ясовував це питання. Те, що ця ситуація є елементом тиску, в тому числі, я думаю, порівняння з Каховською ГЕС, воно досить таки на сьогодні слушне. Ви знаєте, я вірю більше, ну це не для того, щоб когось налякати, тим більше хайпанути на темі, я більше вірю в ці загрозливі проблеми на Запорізькій АЕС більше, ніж в той самий так званий «Орешник», який наче є, але його немає, так? Всі ж розуміють, що ну немає його, або там не дозрів той горішок, так? А от Запоріжжя – це реальність, це конкретно. Тому росіяни, ну давайте так, у росіян величезний досвід, ну він є радянський насправді, але тим не менше, в спадок їм дістався. Величезний досвід атомної енергетики. І тому я думаю, що там є фахівці, які, я не знаю, як це в картах, хто грає в карти, правильно називається, коли там ризикують, йдуть, як кажуть, по межі. Відповідно, можливо, так росіяни зараз цю ситуацію будуть використовувати. І знову-таки, це не для нас, не про Україну і не про українців. Я міг би пожартувати, там, українці горда нація, нам по цим балах радіація. Ні, це, звичайно, все серйозно. А от для світової спільноти, для американців, які, ну, ставляться до цього, ой, ай, зрозуміло, що це досить таки серйозно.
Тобто є інформаційний контекст тому, так?
Знову таки, так, абсолютно, абсолютно вірно. Тому я думаю, що тут оцей тиск психологічно-інформаційний, він наразі присутній. Знову таки, з огляду на те, що це елемент оцієї ядерної дубинки, якою росіяни все рівно до цього часу періодично намагаються махати, то в Білорусі тепер, бачите, безпосередньо демонструючи стан ситуації на Запорізькій АЕС, але сподіваюся, що, ну, принаймні історії такої дуже трагічної не буде. Бо по Каховській ГЕС, це те, що мені болить, я виріс на Каховському водосховищі, то для мене, звичайно, це, я вам дякую за цю оцінку, це злочин проти людства насправді. І я навіть боюся сказати, що добре закінчилось так, як закінчилося, хоча маючи фактаж того, що там зараз є, після тієї води нашої, то, звичайно, це дуже страшно насправді. Тому сподіваюся, що тут є та межа, де вони зупиняться або їх зупинять.
Фінальне тоді обговорення. Тут уже радісна тема. Сьогодні екстраординарна подія відбулася, давненько такого не було. І от знову бійці 59-ї бригади сил безпілотних систем, штурмової бригади. Я так розумію, що це сталося випадково, що летів наш дрон на якусь ціль і випадково помітив у повітрі, а що ж це таке у нас? А це гелікоптер, і по ньому завдали удару. Тобто от відео з підтвердженням, з об'єктивним контролем від 59-ки, як FPV-дрон вартістю $500, я знаю це цього виробника, це дрони Shrike. Справді, от я говорив з хлопцями, які виробляють їх, вони коштують $500, летіли на виконання задачі, мають здатність підніматися на 5 кілометрів до гори, а зараз, ну от, і не треба було такої висоти підбирати, щоб завдати удару. $500 проти 20 мільйонів доларів, об'єктивний контроль іншим FPV-дроном. Видно, що там, вочевидь, і екіпаж задвохсотився цього гелікоптера. Ну, кажу, давно такого не було, і от знову. Сергію, ну, така практика, мені здається, і це, до речі, знаєте що, от Звісно, там радісні реляції я готовий почути від вас, але водночас із міркуваннями того, що ну це ж от якраз таки і є ці елементи нової війни сучасної, про яку ми кажемо, кіл-зони, неможливість використання там піхоти, наприклад, на передовій, так і неможливість використання класичних засобів по типу вертольотів, тому що і їх дрони наздоженуть.
Абсолютно вірно. Ну, достатньо переможних реляцій. Ви багато сказали і до цього вже, і в телеграм-каналах ми писали в тому числі. Дійсно, тут треба говорити про те, що з'являються нові спроможності. Я зараз не про $500. До речі, дрони непогані, досить непогані. Ми можемо говорити, якщо той дрон буде коштувати, відповідно, там 5 тисяч або 50 тисяч доларів, там з таким начинням, що нам, як кажуть, і не снилося, то він може просто вже в наступні там кілька тижнів, за якийсь час, добре, такі дрони створять, вони будуть якраз полювати за цими гелікоптерами. І це дійсно, що може і буде, насправді буде. Не знаю, чи побачимо ми, я впевнений, що так, не буде змінювати ситуацію на театрі воєнних дій. Ми зараз говоримо не лише про російсько-українську війну, я думаю, про інші воєнні конфлікти, які будуть виникати, бо війни, вони дійсно, ці роботи будуть літати, збивати її. Я навіть не знаю, де вони можуть опинитися, відкриєш так двері, а перед тобою робот стоїть і щось тебе питає. Тому дійсно це для нас мотивація в плані того, що це можна робити. Ну, дійсно, швидше за все, що випадковість, так, що не полювали, там його відслідковували. Але це можна, виявляється, робити. Тому я зараз думаю, що ті інженери, які це робили, ті наші оператори, які робили, вони не святкують, а вони зараз кумекають, як кажуть, а як зробити так, щоб це стало доброю традицією. Оце би було дуже файно.